Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. двадцять другого січня градирня АЕС уже горіла, а підстанції, трансформатори безліч разів. Сьогоднішній вечір не виключення. Знову пожежа на трансформаторній на ЗАЕС. Ситуація критична. Десятки російських літаків в небі заметушились. В тимчасово окупованих росіянами Енергодарі, Маріуполі помітили автомобілі, моніторингові станції вимірювання радіації. Відповідні знімки з'явились на сторінці в соцмережі громадського діяча Андрія Смолія. В Енергодарі, Маріуполі помічені російські мобільні радіаційні лабораторії, фотореальний автомобіль, реальний. Так що рашисти таки готують чи реальні провокації, чи ІПСО. Зробили фото наші партизани, наголосив Андрій Смолій. Військовий експерт Олег Жданов оцінив ризики підриву росіянами Запорізької АЕС. Після Чорнобильського лісу, після Каховської ГЕС скажу так, п'ятдесят на п'ятдесят підірвуть або ні, заявив він. На його думку, в Кремлі не будуть особливо засмучувати через радіоактивне зараження угрупування своїх військ на запорізькому напрямку. А ось що найстрашніше, людське життя в Р Ф не варто ламаного гроша. На мій погляд, російському командуванню буде до лампочки підривати чи не підривати. Все буде залежати від рішення в Кремлі. При цьому Жданов нагадав, що ліків від радіоактивного опромінення на сьогоднішній день не існує. Рано чи пізно людина вмирає все одно. Різниця тільки в тому, чим більше у неї буде фінансів, чим довше вона зможе протриматись на цьому світі. Використовуючи сучасні методики, Збройні сили офіційно повідомили про можливу підготовку провокацій на території Запорізької АЕС, яка перебуває під окупацією. За оперативною інформацією, сьогодні на зовнішній крівлі третього-четвертого енергоблоків були розміщені сторонні предмети, схожі на вибухівку, повідомляє Стратком Зе Ес У. Військові кажуть, що їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картину обстрілів з боку України. Вже п'ятдесят на п'ятдесят Подоляк оцінив загрозу теракту на ЗАЕС. Радіоактивна хмара в разі підриву піде на Крим, пишуть прогнози погоди. Чому п'ятдесят на п'ятдесят? Тому що з одного боку вони, росіяни, розуміють, світ дивиться уважно, і вони розуміють наслідки юридичного характеру, в тому числі для Росатому вони будуть однозначно, якщо щось Росія схоче зробити, каже він. Подоляк пояснив, що Р Ф використовує терористичні методи ведення війни, тому що протидіяти наступальним операціям немає сили. Росіяни не зважають на міжнародну безпеку. Нещодавно вони вдруге замінували Запорізьку АЕС, вкотре погрожуючи такими діями світу. Керівник головного управління розвідки Буданов заявив, що росіяни замінували охолоджувальний центр реактора на Запорізькій атомній. Нічого кризового не відбулося, оскільки станція вже замінована. Посилення мінування практично нічого не змінює, заявив Людвіг Литвинський. На думку експерта з атомної енергетики, цілком можливо, що росіяни все ж підірвуть ЗАЕС, адже здійснюючи жест доброї волі, окупанти зазвичай йдуть шляхом, то не залишиться ти нікому. З великою ймовірністю вони підірвуть турбінне відділення. Це не призведе до радіаційної аварії.
На виробництво електроенергії можливий підрив ЗАЕС не вплине. Вже близько півроку Запорізька АЕС не працює на повній потужності. Навпаки, вона використовує електроенергію із загальнонаціональної мережі. Україна це робить власним коштом, адже це питання безпеки. Якщо все ж росіяни підірвуть саму станцію, наслідки торкнуться різних аспектів, зокрема економічного, адже після того, як росіяни втечуть, знищивши по собі АЕС, знадобляться місяці або й роки, щоб відновити роботу АЕС. Інші наслідки залежать від того, як саме буде аварія і які будуть її масштаби. Від удару ракетою в реакторне відділення чи аварії, яка відбулася в Чорнобильській АЕС, до локаційної радіаційної аварії при влучанні артилерійського снаряда в один з контейнерів. Я дещо скептично ставлюсь до тієї ролі, що відіграє МАГАТЕ та їх очільник пан Гроссі, бо те, що треба було зробити ще рік тому, не було зроблено. Це стосується тотального знешкодження ролі Росатому на міжнародному ринку, заявив Литвинський. Загалом Міжнародне агентство з атомної енергії має небагато впливу на ситуацію, як показало останні півтора року. Воно, як і ООН, більше говорить, аніж щось робить. Зволікають із санкціями для Росатому і Європейському Союзі. Головна причина, як я бачу, поставки, що здійснює Росатом, принципові з точки зору роботи європейських атомних електростанцій. Вони потребують ядерного палива російського виробництва, зауважив експерт з атомної енергетики. Для того, аби це ядерне паливо замінити, необхідний час. Мовиться, зокрема, про технологічні пошуки, втілення їх результатів в реальні тепловидільні збірки. Наразі їх випускає лише Росія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.